Так, вітаю, друзі! Я ось тут займаюся собі своїми справами, і ось подивіться, хочу показати цю трояндочку Сентенер де Лайлес чи Сентенер де Лайле Rose, хто як, де як вона написана, хто як каже, хто як переводить, який каталог. Слухайте, чудова трояндочка, такі ось в неї чарівні кольори, ось квітує суцвіттями, це першорічечка. Ось такий в неї цікавий реверс. Квіточка, постоявша, стає вже така насиченого такого кольору, а квіточки, які тільки розквітають, мають такі жовто-персикові серединочки. Дуже цікаво. Красиво. Ось перші квіти тримаються вже 4 дня, ну тут вже такий, якби то є полурозпуск, і захотілося мені її показати. Квіточки ось не крупні, але така ось вона, ну, височенька трішки, скажімо так, не над землею, прям вона, ну, дуже вона мені сподобалась, дуже вона мене вразила. І ось там є пару квітів Емільєна Гійо, і там ось позаду теж чотирьох вітрів троянда. Дуже мені подобається її колір, вона буде добре поєднуватись з іншими трояндами. Хочу ось так, знаєте, здалеку, але якось я не можу якось знайти таке місце, щоб її ось так показати, як я її бачу вживу. <laughs> Ні, не буде так. І також вже, якщо я тут, ось вразив мене теж, ні, не Love Song, це зрозуміло, а Lavender Ice теж, це ж першорічка. Ось дивіться, із Love Song ом колір один в один. Ну, може, десь там щось там трішки, якісь там засвічує камера, знаєте. Але колір, ну, так здалеку просто поєднується дуже чарівно. І ось теж підкупив він мене цей сорт своєю стійкістю на повному сонці і своєю красою, і як він гарно наростив собі кущик. Ну, Love Song – це ж взагалі бестселер, але теж в мене тільки другорічка. Перший рік він, ну, взагалі погано себе почував. Я думала, о, жах. А цей рік він, ну, просто я закохана, <laughs> як і багато інших. Квіточка така крупна, махрова, чарівна, якась така <laughs> метеликом. І цей колір загадковий, просто супер. І квіти тримає вже довго цей рік в мене. А трішки його так до палички підзібрала. Зараз вже ось я поставила дугу і хочу його трішки підрозпустити, тому що так, якось так він розходиться, трішки він розлягається, але він шикарний.
Ось Good Peach, молода спреєчка із Vivienne Westwood. Дуже-дуже гарно поєднується колір просто один в один. Але я ось хочу сказати свої враження за другорічного Поля Бокюза. Теж просто супер троянда. Я прям закохана і все. Це ось він на повному сонці так давно вже тримає ось ці свої квіти, розпускає ще нові і ну, просто він не потребує, знаєте, оце кожен день бігати і обирати ці суцвіття. Ні. Як він гарно тримає погодні умови, супер троянда. А ця ось лілія в мене якось дуже швидко цей рік відцвітає, на жаль. Так, Ханзештат Росток першорічка, він у мене поки горить, але я не про нього, я ось про цю лілію. Теж я її, бачите, не встигла зафіксувати у всій красі, вже квіточки навіть відцвітають. Ось це лілія із флоріума, сорт підпишу. Бачу, прийшла по сорту, це мене дуже радує, і з Ханзештатом досить гармонійно виглядає. Правда, що вона розцвілася на місяць раніше, ніж було написано в описі до цієї лілії, але це мені взагалі, знаєте, ось зараз троянд багато обрізаних, лілія квітує, ну і добре. Але дуже швидко вона поки що відцвітає. Ну, будемо далі бачити. Так, а ось троянда чотирьох вітрів, ну, бачите, ось так вона виглядає. Вона у мене тільки другорічка, але, в принципі, вже все зрозуміло. Той рік вона взагалі не показалась, вона куклилася і пеклася. Цей рік спеки немає, але і дощу теж вже, ну, цілий місяць немає, щось там бува так поляпає, тільки пилючку збити. Ну, ось, я так розумію, ця квіточка буде триматися, ну, може, тиждень, цим квітам десь днів 5, і ось вони так виглядають. Якщо днів 10 вона потримається, це дуже добре, тому ось таке майте на увазі. Цю троянду радити не можу, але вона чудова, чарівна. Це якби вона квітувала суцвіттями, я ще розумію, да? Кожна квіточка 5 днів тримається, це чудово. А так як одна палка, одна квітка, то це дуже мало. Кущ дуже високий, займає багато місця, тому так, ну я не позбудусь, мені дуже подобається. Ароматна, аромат в неї такий не цитрусовий, ну такий густий, густий. Так, я вже говорила за кімоно, але якщо вже сьогодні так пішли мої враження, то в кімоно я просто закохана. Він в мене другорічка, але він мені сподобався ще в перший рік свого життя. Повне сонце, троянда просто суперстійка в мене так. І, ну, так досить немаленька.
Також досить непогано поводить себе Wedding Piano. Це другий сезон цій троянді. Так, вона ще не вся розквітлась, але ось ця квіточка вже 5 днів тримається. І бачу, що вона собі буде триматись. Ось кому цікаві такі біло-зелені трояндочки, то можна звернути увагу. Правда, вона високувата. Ну, поки що так, другорічка, але поки що мені дуже подобається, дуже. Тому що ось така теж біло-зелена трояндочка Winter Lodge, правда, в неї квіточки менші. Вона трішки гірше тримається, але взагалом теж досить непогано. У мене теж ось тільки другий сезон їй, ну точно не один день і не 3 дня. До 5 днів квіточку вона окремо точно тримає. Тому це теж можна сказати, що досить непогано, але поки що я не можу радити, ще треба буде за нею трішки подивитися, ще рано прям так щось казати. Так, і дуже мені сподобався Містерес, це теж йому другий сезон. Слухайте, так класно він виглядає і досить непогано тримається. Десь, ну, 5 днів тримається точно кожна окрема квіточка. Квітує теж він уже безперервно просто, він на повному сонці, вітри його оце шмагають туди-сюди. Кущик поки що в мене вузенький і височенький, але дуже вже цікавий, можна звернути увагу. Ну, Jet Set, другорічка, це теж такий <laughs> бестселер, це тут навіть і говорити немає що, але теж не всі, знаєте, отак от новачки, буває теж не всі все і знають, тому теж уже скажу, Jet Set супер троянда. Так, але ось під ним Pumpkin Patch. Уже сьогодні цій квіточці шостий день, вона взагалі не збирається обсипатися. Вона вигоріла, але це добре, вона тут мені дуже пасує до джетсета. Ось, знаєте, вона мене взяла тим, що так довго вона тримає свої квіти. Я на таке не розраховувала і ні в кого я її не бачила. Ну, поки що така. Так, Б'єнвеню ось розкрила свої квіти. Ні, вона мене не вразила. Це ось другорічка, повністю вирізана, був хворий пагін. Ну, але хочу показати, тому що стійкістю вона в мене взагалі не... Але ось квіти її пасують до помпадур, дуже схожі, дуже схожі. Зараз я спробую так якось приблизити, щоб було видно і Б'єнвеню, і помпадур, хоч вони і далеко знаходяться. Ну, взагалі не стійкі квіти в неї, взагалі не стійкі, але чарівні. Там ось Помпадур на сьогодні прям голубою виглядає. Зараз я спробую приблизити. Ну, <clears throat> форма квіточок прям дуже-дуже схожа. <clears throat> Дуже схожа. Я зараз до неї підійду ще. <clears throat> Теж такі обидві ці троянди дуже схожі поміж собою. І обидві абсолютно нестійкі, але дуже ароматні. Так, теж мене вразила <clears throat> другорічка, ну, вона ще й той рік мене вразила. Пашміна, ще вона, правда, не розцвілась, але теж троянда просто супер. Ну, Чіпендейл, Лавілла Кота, П'єр де Ронсар, Інес Састер, <laughs> це навіть не буду повторюватись. Так, ну і ось якщо я вже зачепилась за помпадур, то теж помпадур така собі трояндочка ароматна, дуже красива, але тільки ось в полузатінок, тому що ну, такі троянди теж мають місце бути. Люди ж люблять ось Spirit of Freedom, ну, таке. Так, за помпонелу Ангелу ще зараз скажу. А ось Робаля Франкейс теж, бачите, за пару днів ось так перша квіточка виглядає. Крайні пелюстки вже її обгоріли, <clears throat> трішки вона так собі підв'яла, тому що теж тільки ось в розсіяну тінь, як на мене. Як на мене. Хоч ще не маю права, таке прям це першорічка, але, ну, тут же все, в принципі, зрозуміло. Так, я не хочу повторюватись, намагаюсь кратко, але тим не менш хочу ось подякувати всім дівчатам, які приймали участь в розпізнанні <laughs> Ангели Помпонели, тому що я той раз сказала, що це Ангела, ну, вона так себе і поводила. Але ось мені написали, що теж першорічки, Помпанела першорічка може ось так себе поводити дивно. І коли вона розквітла, і я її ось в попередньому відео показувала, сказала Ангела. Я думала навпаки, що це вона зараз почала себе дивно поводити. Знаєте, як, ну, в мене були перші бутони в трояндах трішки якісь, ну, дивно себе поводили. І, ну так, бачите, ну, помпонела то помпонела. Все, дівчатка, всім дякую і всі вибачте, що не так сказала. Так, а що мене дуже приємно вразило, це ось трояндочка I am Grateful. Чарівна, чарівна трояндочка. Ось я ні в кого її не бачила, тому, дівчата, зверніть увагу. Ось 6 днів вже цим квіточкам. Чудовий колір, не вигорає, хоча на неї цілий день іде повне сонце. Так, поряд помпонела. Ой, господи, помпадур, яка притінюється, Робеля Франкейс, яка притінюється, а сюди повне сонце. Ну і вже теж мушу сказати про парфюм Flower Circus. Ось за день квіти на сонці повному згорають. Я знала, що вона буде нестійка, але вона мені тут треба було, я її посадила. Але якщо ви, дівчата, тільки підбираєте собі якісь сорти, хочете парфюм Flower, тільки в затіночок.
Вільям Крісті, повне сонце, другий сезон, квітує суцвіттями, просто чудова трояндочка. Це якийсь такий шраб має бути, може маленький шраб, може типу як флорибунда, ну ще поки не можу сказати, але квіти тримає просто чудово свої. Такі вони маленькі, такі вони махрові, такі ось маленькі пагінчики, поки що благенькі, скажімо так, а така стійкість цих квітів, що те щось, знаєте, вразила вона мене, і ось хочу звернути на цю трояндочку вашу увагу. Звісно, троянда ще молода, майте це теж на увазі, мій такий відгук, але тим не менш, <clears throat> вже можна сказати, що це троянда супер. Звісно, за всі не можу вмістити в одне відео. Так, що я хочу сказати за свою сітку рабицю. Так, ці, як то мені там написали, кілометри сітки рабиці, у вас тут відстій і все таке. Ну, знаєте, я не маю на сьогодні можливості поставити тут, як це ви кажете, кілометри. Кілометри ковки я не маю можливості. Ось, бачите, деякі частини вже повністю закриті рослинами. Ну, не повністю, ще вони наростають. Все під цією сіткою насаджені клематиси та плетисті троянди. Ну, ось так, знаєте, в житті буває, що не всіх є можливість. Ця конструкція тут вже давно, ще з радянських часів, мої постійні глядачі про це знають. Ну, бачите, не розібрала я це все. Це все тут було вже дуже давно, і все було підстроєне якось так, щось там під виноградники. Тут взагалі ще над цими стовпчиками на двохметрова висота була оце тут арматура наварена, вона вже там висіла, полувідламана. Але я ж вирішила тут під цим всім все ж таки понасадити собі в'юнкі рослини, клематиси, троянди, які ростуть величезними. І, знаєте, мені на сьогодні це все дуже поки що підходить. В мене поки що на сьогодні зовсім інші задачі. Я хочу засадити всю територію, а далі вже буде видно. Кому не подобається мій смітник, теж мені писали, що в мене рослини, такі гарні рослини, цікаві, а посаджені, знаєте, як то на смітнику. Слухайте, я хочу так сказати <clears throat> таким людям, кому не подобається в мене, не заходьте, навіщо ви заходите? Навіщо ви заходите, дивитеся, пишете ось такі якісь гадості? Невже на сьогоднішній день нам, українцям, немає про що думати, не вистачає в кожного своїх проблем? Це то, що я тут показую, це просто якась частинка мого життя, моє захоплення цими рослинами і все, що пов'язано із цим моїм <clears throat> захопленням. Вам не подобається, я вас прошу, не заходьте і нічого мені такого не пишіть. Ось сітки рабиці взагалі-то і не видно. Видно ось цей стовпчик, так, але до нього підсаджений клематис.
Ось він, ще зовсім маленький, це клематис тайга. Ну, він себе ще ніяк поки що не проявив, такі квіточки. Маленькі, нещасненькі, ну нічого. Клематиси в мене так наростають, що просто я потім ось з деякими вже не знаю, що робити, і то і сітки рабиці для них не вистачає, тому все ще попереду. Звісно, як це все буде виглядати зимою, це вже зовсім інше питання. Але все, в принципі, підстроєне під троянди, клематиси, під літо. Ось трояндочка Пале-Рояль, їй тільки другий сезон. Ну, що від неї можна хотіти, що вона тут може закрити? І взагалі, в мене за цієї рабиці всі рослини, які на неї мають закріпитись, не має бути видно інших частин садочку. Просто на це треба час, це треба розуміти, і це людина навіть, яка такі, от, знаєте, пише, навіть і не думає про це. Просто треба зайти і
І насрати, от і все.
Вибачаю, звісно, за такий вираз, але ну якось так воно і є. У мене того року тут взагалі ну такий вже був жах, що то ці трояндочки на патичках, на огірковій сітці були. Нічого, знаєте, якось потрішки я собі із своїми проблемами якось розберуся сама. Хто любить такі дуже красиві картинки, заходьте на інші канали. Я не можу тут це все ховати, весь свій загальний вигляд цього всього, поки воно все не виросте. Знаєте, не буду ж я ходити і в трояндочку одну тикати телефоном. Все в мене на сьогодні як є, так і є. Хто розуміє, той розуміє. Так ось тут, ось, якщо подивитись, то не так рабиця заважає, як самі стовпчики. Але нічого, я ж кажу, щось буде, якось буде, і я про це собі сама все знаю, що в мене як є. Я тисячу разів вже говорила про всі свої проблеми і про все, що я тут роками робила і переробляла. Ви за мене дуже так не хвилюєтесь за успіх мого каналу, щоб тут було дуже гарно. Я собі якось, знаєте, намагаюся ділитись просто якоюсь інформацією. <clears throat> Багато чого я сама ще не знаю і завжди дуже вдячна за чиюсь допомогу. І взагалі мені на сьогодні, знаєте, не так важлива ця сітка рабиця, як ось пусті місця на землі. Я ж теж, знаєте, не маю можливості красиво все замульчувати корою там, чи одразу робити якісь красиві прям композиції. У мене так, ну, більш такі в мене <laughs> настройки, знаєте, не взяти одну зону, зробити красиво, а я берусь за все одразу і так собі, ну, таке.
Люди заходять на мій канал по якимось причинам, які тільки їм <laughs> відомі. Так, це я тут зараз не жалуюсь, нічого. Це я просто, знаєте, хочу сказати таким людям, які такі пишуть в розових своїх окулярах, пишуть якусь таку єрунду. Не надо заходити і таке собі писати. Так, ось вона, бачите, скільки в мене голої землі. Оце за це мені треба зараз подумати, це мені не подобається, це мені кидається в очі. Звісно, з часом все розростеться, все собі якось втрясеться і буде досить гарно. Ось, навіть ще трішки помучаю вас своїм будівельним сміттям, можете ще подивитися, поплюватися. Ну, нічого, ви знаєте, якось все виросте і якось буде гарненько, без ваших таких поганих коментарів. Я, звісно, у всіх своїх постійних глядачів прошу вибачення за те, що зайняла велику частину відео такими словами, але просто хотіла сказати таким людям, якимось трішки нерозуміючим, не заходьте на канали, які вам не подобаються. Ну, це ж YouTube, тут стільки всього, стільки є краси. Заходьте туди, навіщо вам такі, як я? Все, всім дякую за увагу і до зустрічі!